Вітаю всіх на YouTube каналі Vitals. Поговоримо про бензопили. В нас часто запитують про те, як правильно обкатати пилу після придбання. Ми коротко відповіли на це питання, та сьогодні я детально розповім вам, що за чим робити. Обкатку я показуватиму ось на цій чудовій моделі – бензопилі ланцюговій Vitals B K Z п'ятдесят п'ять тридцять два S вісімнадцять. Це дуже проста та надійна модель, яка стане вам вірним помічником у заміському будинку або на дачі. Модель оснащена двотактним бензиновим одноциліндровим двигуном повітряного охолодження з робочим об'ємом циліндра п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів. Потужність становить три цілих дві десятих кінські сили. Довжина шини пили складає вісімнадцять дюймів, крок ланцюга нуль цілих триста двадцять п'ять тисячних дюймів. Отже, у вас є така чудова пила. Попередньо її треба зібрати, залити паливну суміш та мастило. Нагадую, що рекомендована пропорція суміші бензину з мастилом для двотактних двигунів двадцять п'ять к одному. Тобто сорок мілілітрів мастила на один літр бензину. Тепер перейдемо безпосередньо до обкатки. Перше, що потрібно зробити, запустити двигун та дати йому попрацювати до п'яти хвилин на холостому ходу. Пройшло приблизно п'ять хвилин. Глушимо мотор та чекаємо, поки двигун не охолоне. Далі знову запускаємо двигун пили на холостих та працюємо ще п'ятнадцять хвилин. Знов заглушаємо через відведений час і чекаємо повного охолодження двигуна. Коли двигун охолов, його потрібно знов запустити. Тільки тепер ми повинні працювати пилою повноцінно, щось попилити протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. При цьому важливо намагатися дотримуватись навантаження в межах тридцяти-сімдесяти відсотків.
Після того, як трохи попрацювали, знов робимо перерву в роботі на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб двигун охолонув. Потім знов запускаєте пилу та працюєте нею в режимі обкатки, повторюючи останній пункт. Працюєте приблизно по двадцять п'ять хвилин і робите перерву. Загальний час обкатки в результаті складатиме чотири-п'ять годин. Ось і все. Зовсім нічого складного. Важливо, що ви не лише обкатуєте на холостих, а й в роботі. Дякую за увагу! Якщо вам ще цікаві якісь теми, пишіть у коментарях під відео та не забувайте підписатися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Ну і вподобаєчка ніколи не буде зайвою. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!